Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Одеси, південної Пальміри, найкращої країни у світі, нашої чудової, неповторної України. Вечоріє, вже п'ята хвилина по восьмій, і оце я тільки нарешті виходжу в центр міста. Так трапилось. Щось якось я дуже важко акліматизуюся в нових районах, ну, бачите, я звикла жити в центрі. Тим не менш, все рівно їду на вулицю Дерибасівську, але коли я туди вже потраплю, то вже буде однозначно темно. І це буде, скоріш за все, нічний ефір, прямий ефір. Тим часом, поки ще є трошки світла, ми з моєю сусідською компанією, з дівчатками, до речі, знімкує мене одеситка, дівчинка Ксюня, Оксана, моя тезка, ми вирішили записати для вас такий маленький суто одеський стрім. Не все ж тільки по Дерибасівській гуляти, чи по пасажу, чи робити вам шпацір усіми знаковими історичними місцями. Це все буде. Попереду дуже багато цікавого. Екскурсія з самим відомим гідом-екскурсоводом Одеси, Староконний провулок, це Блошиний ринок. Про все це я буду вам згодом розповідати. А зараз я хочу розповісти про те, що от зараз в цьому районі Друга Фонтанна є декілька місць, коли однозначно треба потрапити. Це однозначно Одеська кіностудія, вона історична, в ній знімались найкращі фільми радянського часу і не тільки. Це теж, знову ж таки, окрема тема розмови. Ще тут поруч багато пляжів. Підходьте до мене, дівчатка. Дівчатка поки що займаються. Тут поруч у нас пляж Аркадія. На Аркадії я була. Це пляж, який мені ще відомий з дитинства. Туди можна було прямо з залізничного вокзалу доїхати трамваєм. Потім він почав активно розбудовуватись, і це один з самих таких модних лакшері зараз районів Одеси. Дуже чимось схоже на фрагменти Печерську Києва. Аркадія, я була там пішки, мене зараз, чесно кажучи, не дуже вразило, тому що людей просто купа купезна, як насіннячка в стаканчику, просто реально нема де яблуко впасти. А от поруч, якщо ми пройдемо трошки далі від пляжу Аркадія, неймовірний пляж Санторіні. Я обов'язково туди хочу, моя наступна локація, де я буду жити, буде якраз вулиця Тіниста, здається, такі цікаві назви. Це поруч з стелою визволення Одеси, поруч з парком Перемоги, так? Парк Перемоги тут поруч, так? Знаходиться ця вулиця, і ми обов'язково там прогуляємося тропою здоров'я і подивимося на ці неймовірні заходи сонця, які мені всі одесити радять. Тут ще поруч мені от молодь казала, що є якийсь собачий пляж, тобто тут в цьому районі купа, купа, купа пляжів. І в центрі я ще буду потім проживати на вулиці Мавзоліївській, це саме центр-центр, знову ж таки у своїх друзів.
І там буде недалеко пляж Ланжерон і дуже гарні місця. Ось такі у нас попереду з вами ще локації. Я надіюся, що натхнення буде, тому що якось мені ці переїзди з куферками, і дійсно в Одесі неспокійно, обстріли, ми це відчуваємо, але ж жити далі, життя продовжується. Тому ми однозначно з вами ще багато оповідок і багато різних локацій я вам буду показувати. Ось такі нас чекають попереду ще пригоди. Я своє перебування в Одесі продовжила на цілий тиждень. І ви знаєте, реально, так, я могла зняти помешкання по Booking.com або по Airbnb. Ціни зашкварні, це серпень, кінець сезону, і квитків ні у Чернівці, ні у Київ немає від слова зовсім. Але я знаю, що Всесвіт мені допоможе, що і квиток знайдеться. Нехай це буде перед самим відправленням потягу. І завдяки друзям, завдяки комунікації знайшлися ці зовсім для мене невідомі, нові, але дуже цікаві локації. Тому що ще була пропозиція жити десь в районі 7-го кілометру. Артвіль, здається, називається цей масив, але мені кажуть, що звідти 2 години тільки в один бік їхати транспортом, ну, це така розкіш, яку я собі не дуже, ще по сонцю не дуже хотіла б дозволяти. Попереду спекотні дні, але у нас з вами будуть цікаві мандрівки, і я впевнена, що ми ще багато чого з вами зможемо побачити. З любов'ю до вас, звичайного дворика, спального району. Ось тут грають хлопці в баскетбол, відпочиває молодь, ну, все життя. Акація, різна от наша українська, але зовсім в Києві інакше. Бачите, така рябина чорноплідна. Все життя, все життя без ретуші. Ну і буде вам вечірній однозначно шпацір центром Одеси. Наразі буду прощатися, до нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!